Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз качкам дам огірків. У нас обід зараз, от у них, он, як бачите, їжі багато у мисці. Я вже знову варю картоплю. Там кукурудза трішки залишилася, от вони вже її їдять, і я її так з картоплею змішав. От. А інколи отак в обід я даю їм ось огірки. Отак от порізав великими шматками, до речі, можна було і не різати. Вони прекрасно їх поїдають. От. Якби я давав це, ну, як основне блюдо, скажімо так, то я б натер на терку, додав би дерті, е, крейди кормової і так далі. От. А це я так їм кидаю як смаколик. Вони довбатимуть його, їстимуть. От, ану. До вечора не залишать нічого. Ось дивіться, як вони люблять. Бачите? Також можна і кабачок е, так е, різати, кидати, але кабачків у нас в цьому році мало, а огірків багато. Ось дивіться, як вони. Дуже сильні дзьоби у них, вони прекрасно, бачите, як відщипують. І прекрасно поїдять. Вони ще й плюс їм буде чим займатися, щоб не нудьгували. Отак. Пасу ось півнів в обід. Ось дивіться, два які красені, такі рябенькі. Б'ються, агресивні. Не знаю, не подобається мені чомусь ця іспанка голошийка. Можливо, це мені такі попались, не знаю. Але я дивлюся відео інших людей в Ютубі, то також жаліються, що агресивні. Ну, можливо, тому що самі півні. Ну, не знаю. Але терпимо. От. Сьогодні, до речі, планую прибрати одного півника. Е, Можна було ще і не прибирати їх, ну, нікого. Але він, ось він, до речі, не, не голошиїй, ну дуже агресивний, прям б'є їх. От. Тому я зніму на відео. От, е, уже я, як тушка буде, зважу, покажу вам. От. Е, це їм чотири місяці плюс-мінус, от, тому що я брав їх місячними, ну так мені сказали. От. Ми, хто слідкує за моїм каналом спочатку, був серед них один такий калічка, ніжка була вивернута назад. Можливо, він такий народився, можливо, його як перевозили, продавці травмували. От. Ну, підсунули мені, не знаю. То ми його прибрали десь місяць тому, ну, але то не рахується, тому що все-таки він не ріс, так як він повинен, але тушка була нормальна. От. Подивимося, що буде тут, а решту планую Ну, ще потримати, може з місяць, може більше, подивлюся. Годувати є чим. От. Потім я зніму, мабуть, окреме відео. От. Розкажу, чим годував, сподобались ні, який вихід м'яса, зважу, найбільшого, найменшого. Ну, тоді подивимося. От. А сьогодні, от, якщо все буде добре, плануємо, тому що, якщо чесно, немає сил. Вони, я то пасу їх двічі в день, але основний час вони сидять закриті, і все я чую, як вони там кричать. Він хватає їх. Ну, такий. Завжди в будь-якому стаді буде один-два неадеквата. Ну от, мені попався такий. Ось, друзі, ми прибрали того півня. От, як бачите, він такий ще худуватий. От, можна було не різати, але, якщо чесно, він уже дістав просто. От, але видно, ось він такий довгий, потенціал є. Тобто тих півнів ще я буду тримати місяць, можливо, більше. От, а цього зараз зважу і покажу вам, скільки він важить. Так, друзі, ось такі у мене ваги. І зараз ми подивимося, скільки він затяг. дві двісті п'ятдесят. Ну, досить непогано. Непогано, я думав, що буде він легший. От. Нагадаю, чотири місяці йому. От. Тому я вважаю, що результат непоганий. От. Тих півників буду тримати ще, ну, а цього довелося прибрати. Тобто в чотири місяці вже можна їх прибирати. Бачите, такий він худуватий ще, але якщо вже, скажімо так, велика необхідність, то можна. Ось так от. Так, друзі, не змінюємо наші традиції. Зберемо яйця. У нас вже п'ять годин приблизно десь. А ще одна сидить. Сьогодні гарно тут. Два. Чи чого ти сидиш? Чотири. Так, тут нічого, що тут? Ой, там щось є. Три. Оп, оп, оп. Три. Так, щоб не побить. Там і там немає. Так, сьогодні три, шість, сім яєць. Ну, якось так, друзі. До речі, більше м, з тонкою шкарлупою не попадалось яйце. От, можливо, то був одиничний випадок. От, не знаю. Ось такі гарненькі яйця. Отак. Ось так от, друзі, пройшло декілька днів. І увечері пасу вже всіх своїх птахів, крім півнів, звичайно, разом. Ось дорослі кури.
Вон Ломан Браун, качки. Звичайно, конфліктують, бачите, але тут є де втекти. Без цього нікуди, вони повинні вияснити от ієрархію, тому ну, з качками їм не обов'язково, а з курьми так. Тому ніхто нікого не травмує. Я тут, по-перше, по-друге, є де втекти. От, і ось дивіться, вже вони собі гуляють. Он вони. А потім вони дуже швидко розділяються. Я ще на ніч їх закриваю окремо. І вдень вони окремо. От. Звичайно, якби був такий великий вигул, от, або мої кури постійно гуляли на вільному вигулі, то процес би об'єднання проходив би швидше, але нічого страшного, спішити нікуди. Ось бачите, головне, що вони вже знають, де їх дім, оці молоді, куди тікати, де їх годують, от. І так будуть гуляти, притиратися. Ну так. І все буде добре. Друзі, пасу курей, став замічати, що ця курочка от часто сідає. От вона трішки прихрамує. Можливо, це м, причина якогось механічного ушкодження, може спригнула, сідала невдало, може, коли півень її топтав, трішки її якось там повредив. А можливо, це ще м, таке буває при хворобах печінки. От, е, але, як то кажуть, всередину до неї ми не заглянемо, різати її я не буду. До речі, вона одна така, більше ніхто не, не прихрамує. От, тому я, так, щоб перестрахуватися, подаю їй десь три-чотири дні по таблеточці метронідазолу. От, один раз в день запихну прямо їй в горло таблеточку метронідазолу. От. Тобто я подивлюся, якщо м- це допоможе, значить щось було в неї от, з печінкою. Е, нагадаю, вони в мене е, з добового віку, тобто вони вирощені мною, пропоєні по інструкції. От, і також навесні і восени я е, робив дегельмінтизацію. От, тому, не знаю, подивимося. З печінкою можуть бути різні проблеми. От, етіологія може бути різна, але ну, різати її я не збираюся. До речі, хто дивиться мій канал спочатку, знає, що це курочка е, на аватарці мого каналу. Тобто те маленьке курчатко, це саме вона. Їх у мене всього дві. Вон, до речі, її сестричка. Тобто подивлюся, сподіваюся, що це вона просто десь пошкоджила ніжку. От, друзі, прийшла черга півнів увечері. От, пастися, я їх пасу ввечері в останню чергу. Ось вони так бігають, радіють.
Ляля на чеку, да, Лялю? Ляля всіх пасе. Ну, а качки ж пасуться із дорослими курми, і з півнями. Да, качки? Пасуться і літають. Ну, все як завжди. О, ці теж щось там збирають, кукурудзу. Ну, так от. Подивіться, друзі, який у нас терен ось гарний. Дивіться, яка красива ягідка. Дивіться. Ну, він, звичайно, зараз дуже такий кислий. Десь як перший морозець ударить, тоді терен смачний. Ось так. У нас такий гарний вечір. Вже сонечко сідає раніше, так замітно. От, там он лежить ще один наш знайомий собакін. От. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.